Всім привіт! Ласкаво просимо до нашого сьогоднішнього відео, де ми будемо говорити про першу церкву та про те, як вона зростала, незважаючи на переслідування. Коли почалося гоніння на християн, вони були змушені розсіятися і роз'їхатися по різних частинах світу. Це вмикало батьків, юнаків і підлітків, які були на різному рівні духовної зрілості. Усі вони були використані Богом для поширення Його слова та заснування церков у різних частинах світу. Важливо зазначити, що духовне зростання не лише для нас самих, але воно дає нам змогу поширювати Євангеліє до кінця землі. Ось чому ми повинні постійно прагнути зроста, прагнути зростання на нашого духовного шляху, щоб ми могли бути ефективним захисни... ефективними захисниками Христа. Давайте всі зобов'яжемося зростати духовно і розвивати Боже Царство тут на землі. Пам'ятайте, ми всі можемо бути проповідниками та посла... посланими Христа аж до краю землі. Дякую за перегляд. Амінь. Бажаю вам Божих благословень і мирного неба. Всім до побачення!